По-перше, зазначу, що Європейський Союз вже давно веде мову про те, щоб впровадити таку систему в всіх країнах Європи і Шенгенської зони. Частково воно там відтерміновувалося, і, власне, з дванадцятого жовтня ця система вже, відповідно до рішення Європейського Союзу, впроваджується на практиці. Але це не означає, що відразу саме дванадцятого жовтня всі пункти пропуску доєднуються до цієї системи. Це відбуватиметься поступово. Ну, до прикладу, якщо говорити про автомобільні пункти пропуску на напрямку кордону з Україною, в країнах Європи це тільки три пункти пропуску вчора, за інформацією, яку ми маємо від наших колег, доєдналися до цієї системи. Зокрема, це по напрямку пункту пропуску Шегині, польська ділянка, це по напрямку пункту пропуску Солотвино, румунська ділянка, і по напрямку пункту пропуску Лужанка, це напрямок Угорщини. Якихось ускладнень через це на цих трьох автомобільних пунктах пропуску, на щастя, ми не фіксували. Але загалом ця система передбачає збір біометричних даних, це збір відбитків пальців, а також фото людини, яка перетинає кордон. Також до, до цієї системи вноситимуться дані про паспортні документи, ну і, звісно, інформація про перетин кордону, чи на в'їзд, чи на виїзд. Це така собі уніфікована база даних, яка охопить всі країни Європи і Шенгенської зони, для того, щоб в режимі онлайн прикордонники різних країн могли отримати необхідну інформацію відносно громадян, які перетинають кордон. Як ви відмітили, це стосується громадян третіх країн, зокрема і українців. І додам, що на безвізові поїздки це ніяк не впливає. Це додатковий такий контроль безпосередньо на кордоні для того, щоб унеможливлювати використання підробних документів, а також більш ретельно контролювати порушників, які перевищили термін перебування в країнах Європи.